Всім мирного неба. І так, самі найближчі події для вас. Самі найближчі події для вас. Старші аркани. Ну, тут у вас, в принципі, вибір правильного шляху або правильного рішення якогось такого відносно е, любові або відносно якоїсь пари, можливо, дітей, дорослих. Ну, щось саме найближче, це також може бути зустріч декількох поколінь, до прикладу, самі найближчі події для вас. Тут, в принципі, старші такі дев'ятка, самі найближчі події для вас. Саме найближче чекайте, чекайте якоїсь звістки, приходу, дзвоника. Тут, скоріше всього, питання е, свята, ну, якогось такого. Для вас це буде святом, для вас це буде, ну як, ви будете задоволені, в принципі, це як здійснення вашого бажання, реально. Здійснення вашого бажання, вибір, вибір, вибір. Ну, не обов'язково навіть вибір. В цій е, колоді цей вибір вже зроблений, тут є вже таке родове дерево і такі мерлінські, бачите як, тут у нас чуть-чуть навпаки. Тут у нас Мерлін на нульовому, там, де взагалі дитина, а дитинка у нас на Єрофанті, там, де взагалі старець. Ну, але вони все одно вийшли як народження нового, як народження нового, чи це потенціал, чи це зустріч, але це, з другого боку, здійснення ваших бажань і вашого тут якесь таке як благословіння. Знову ж дерево, яке підтверджується цим же деревом, або в вашій сім'ї, в роді, ну там, де рід, просто задоволені люди, ну щось таке дуже приємне для вас, можливо, це у родини для вас, можливо, хтось е, скаже про якісь, ну, для вас хороші новини, можливо, вагітність для когось, е, також може пройти. І, е, добре, вибір тут або вихід на новий рівень, зараз подивимося. Самі найближчі новини для вас. А, дивіться, якщо ви все-таки питання, давайте я зараз зроблю. А, самі найближчі події. Це, скоріше всього, зустріч з рідними і близькими. Зустріч може бути, ну, тут дорога не дорога, тут скоріше до вас. Є якийсь перехід, от якби з одного боку несподівана, з другого можна сказати, що ви чекали. Ну, якщо чекали, але воно все одно десь несподівано. Але це приємно. Головне, що це приємно.
Е, питання спокою є. Питання спокою. От якщо ви переживаєте, Боже, і тут двійка кубків, саме найближчі новини для вас. Е, події. Е, давайте я все-таки скажу, якщо тут ви е, хотіли, або думали, або переживали, або мріяли про питання зустрічі з кимось, або взагалі зустріти пару, тут, тут показується якась е, можливість. Тут е, така можливість, як люди, до прикладу, не могли зустрітися довгий час також, якась зміна йде. Там, де був відносний спокій, або там, де питання сплячки певної. Сьогодні у нас дуже цікавий просто зразу події, такі, такі дуже-дуже сильно романтичні. Я би казала про романтичні події. Ви реально надбагато часу віддали осмисленню, от, осмисленню, в принципі, чого це буде стосуватися. Ну, просто зверніть на це увагу. І я все-таки хочу, раз я сказала, тоді давайте я запитаю для вас, для тих, хто притягнувся на цей розклад, момент вашої безпеки. Я роблю е- і дякую всім, хто поставив плюсики, плюсики. Ваша, ваша безпека. У вас є завжди безпека. Зразу, зразу мені викинули, але я все, все-таки зроблю. Хотіла сказати, що, а, що, а, Боже, я, як же я назвала цей розклад? Ой, навколо вас в найближчий час, де я е, даю на три позиції, тобто безпечний простір конкретно ви, там, де ви є, ваша, е, ваш стан, там, де ваші самі рідні, близькі, і третя позиція чуть-чуть далі. От зараз я в такому, е, ну, якби в такій позиції для вас зроблю. По-моєму, тут колода все одно щось також, і ця колода говорить про двійку кубків. Про якийсь шанс, про який ви мріяли, або на який ви дуже довго чекали, або, як знаєте, обробляли щось. От у вас великі, великі перспективи, великий досвід навіть в цьому є. От збирали про щось, ну, якось так, якщо це все-таки любовна ситуація. Так, навколо вас в найближчий час і питання вашої безпеки, ну, ще раз повторюю, так як я вже це сказала. І так, ви, питання вашої безпеки, ви, тепер це найближчі ваші рідні, близькі, самі найближчі люди, про яких ви можете загадати, ну і чуть-чуть а, Чуть-чуть дальше. Про кого би ви там загадували, про чуть-чуть дальше. І так, ви. Тут король кубків, в принципі, людина в натхненні. Дивіться, є якісь хитрощі, є складнощі, є складнощі якогось маніпулятивного характеру, або, або те, що відносно вас, якби, як, як це, ізбіжать, то, що ви зможете, ну, якби обійти стороною, від чого ви зможете, або що ви зможете уникнути, або що ви зможете, ну, якби об'їхати якісь питання небезпеки. Це ваші активні дії, не піти кудись, не, або вчасно вийти, ну, щось, щось таке. Є простір не дуже, можна сказати, не дуже, не дуже чистий, але ви, ну, якби, тут, тут є питання реально захисту. Ваші рідні, близькі. Ваші рідні і близькі ще під більшим захистом, ніж знаходитесь ви. От якось так. І чуть-чуть далі. Ну, тут є якийсь захист, тут навіть, в принципі, можна було не розкладати, це сама карта сили для вас, але давайте ми також її... Знаєте що? Тут ви переживаєте, ви, ваша емоційна складова на найвищому, знаєте, такому, найвищого гатунку. Або емпатичність якась дуже велика, і ви прямо чуєте, вам там страшно, ну страшно, скоріше всього, ви маніпулятивні якісь оці доріжки чуєте, ви, ви щось таке, ну тут скоріше, власне, з цим е, станом. Для когось, для когось е, ви навіть стараєтесь або щось зробити, або відвернути. Так, тут людина, скоріше всього, з даром. Тут людина з даром передбачення, або у вас настільки, так, у вас є, є захист, або ви настільки зараз відточили вашу майстерність по нервам, я це так скажу, що ви, ви на нюх все определяєте, ну, щось таке, ви, ви реально в цьому напрямку. Ідете і розвиваєтесь. Так, і тут найб-, ну, чуть-чуть поодаль, ну, тут, тут щось, якісь нові перспективи, тут ще відкриваються, нова, нова дорога. Тут, тут ті, хто притягнувся на це питання, ну, якби по питанню захисту, тут у вас все добре.
Ага, реально захист є. Я вже сказала, що є якась ситуація напруженого моменту біля вас, але ви якісь лавіруєте, лавіруєте, якось так, даєте можливість або захисту, або направленню по рідним і близьким, а чуть-чуть віддаленіша ситуація, тут теж якось доволі цікаво, кого ви е, загадали, але тут, е, тут ускладнення не, не усклад... ущільнюється, ущільнюється якийсь момент, якби нового народження, ну, нового скоріше, або нової можливості, або нового простору, або... Ем... Ну, ні. Ні, це для вашого дому, дивіться, є таке, знаєте, як, як кажуть, або там здалеку, як потрясіння іде, тому що сам процес якийсь, як потрясний. Але справа в тому, що тут, ну, все добре. Все, дякую вам і до зустрічі!